Христос посеред нас, дорогі браті і сестри, дорогі друзі. Хотів би сьогодні поділитися кількома думками сьогоднішнього прочитаного Євангелія, яке ми чули на святій літургії. Ми сьогодні чуємо євангельське читання про зцілення двох сліпців, які кричали за Ісусом: «Ісусе, Сину Давидів, змилуйся над нами». І сьогодні в особливий спосіб ми роздумуємо про цінність, здатність бачити. Але важливо є розуміти про потребу бачити не тільки нашими тілесними очами, але очами нашого серця. Ми бачимо, що ці два сліпці, які були незрячими фізично, вони були зрячими духовно, тому що вони пізнали, що перед ними є Спаситель світу, Ісус Христос, що це є час Божого завітання у їхнє життя. Якщо б вони втратили цю нагоду зустрітися з Ісусом і попросити про зцілення, вони би залишилися сліпими до кінця свого життя. Але вони цієї нагоди не втратили. Час від часу таке Боже завітання, час Божої милості є в житті кожної людини. Важливо є це розуміти. Бог у той чи інший спосіб приходить час від часу в наше життя. І важливо є, щоб у той момент були відкриті очі нашого серця, щоб ми могли пізнати цей час Божих відвідин у нашому житті. Бо коли будуть відкриті очі нашого серця, ми зможемо пізнати цей час, коли Бог в особливий спосіб торкається нашого життя і хоче його перемінити. Маємо у цю неділю молитися про дар зцілення нашого серця. Історія церкви розповідає, що на зламі 19 і 20 століть жила блаженна Матрона, яка народилася сліпою. Але підростаючи, вона почала багато молитися. І згодом Господь дарував їй дар зцілення молитвою і дар пророцтва, передбачення. І в ті буремні часи вона, будучи незрячою, допомагала зберігати віру багатьом людям, які приходили до неї за порадою, за підтримкою, за зціленням, за молитвою. Вона багатьом людям вказувала правильний шлях у житті. Вона, будучи незрячою, вказувала шлях <clears throat> тим, хто вважав себе зрячими.
Парадокс. Сліпа людина вказувала шлях людям, які бачать, тому що вона бачила Бога. Одного разу один чоловік сказав Матрону: «Як шкода, що ти не бачиш краси цього світу». Вона відповіла: «Так, я не бачу краси цього світу, але я дякую Богові за це. Тому що, напевно, що якщо би я бачила тілесно, я би не могла бачити красу Царства Божого, яку я бачу, будучи незрячою». І тому важливо є, дорогі брати і сестри, дорогі друзі, дбати про відкриті очі нашого серця, щоб ми могли бачити красу Божого світу, красу Царства Божого, який Господь Бог вже тут і тепер відкриває кожному з нас, кожній віруючій людині, яка вірує, яка молиться, яка приходить до храму, просить про зцілення своїх душевних очей. Нехай у цю неділю і кожний день нашого життя, нашою молитвою буде молитва цих двох зцілених сліпців: Ісусе, наставнику, Сину Давидів, змилуйся над нами. Змилуйся, Господи, над моїм життям, щоб я мав відкриті не тільки свої тілесні очі, але щоб були відкриті очі мого серця. Амінь.